Всім привіт! Я надіюсь, всі знають про таку гру, як SnowRunner. Смисл гри в тому, щоб справлятися з тяжкими ситуаціями, такими як доставка грузу або допомога потонувшим в болоті в місцях лютого бездоріжжя. За кожне завдання ти получаєш гроші та нові машини. Ми давно хотіли зіграти в цю гру, но були проблеми з її покупкою. Тому ми поміняли регіон і все спрацювало, так що сідайте поудобніше і гарного вам перегляду.
Я ж ви розуміли, я нажимаю кнопку вийти і такий думаю, бля, а нахуя я нажав кнопку вийти? <laughs> Мене просто переклинуло нахуй, я не розумію, чому я як тормоз, блядь.
О, о, да, свага.
Та то точно свага. Ой, бля.
Я собі просто, щоб ви розуміли, я собі уявив просто лице Максима, який це все робить.
Та я теж, я просто.
Просто з кам'яним лицем. Сидить, кляцає.
<laughs> Я такий, кому я кинув? Я двом кинув, коротше.
Владика.
А ти що вже? Ні-ні.
Хто приєднався, яке уйобище? Перше уйобище є, Влад. Друге я тобі кинув, коротше.
Є.
А де моє?
Все.
А.
Нарешті спочатку почну, як я і хотів. Так, я йду дістану ту машину, яку я хочу. Це в мене буде дві класних машини, які можуть їздити по болоті. Ото твою машину, яка з багажником зверху має. Йду її дістану, вона класна. Та що ти якаєш?
А де мій самоход?
Вони ж пропали всі.
Я поняв, я на стоянці нема.
Бля!
А де ти?
Мінус колесо, мінус подвеска. Повністю в червоне.
Так, добре.
Евакуація.
Арсен, я, коротше, на стоянці, я в гаражі, я тебе чекаю.
А, плюс вайп, я його, походу, випадково продав. Мене куча бабла.
Чекай.
А він купляється за таку саму ціну, як продається, забий.
А улучшення?
Я.
Мене заносить як уйобище. Знаєш, що Влад роби, кстати, якщо вже ти взяв мою машину, їдь просто прямо, не за мною. Я йду діставати уйобище, яке твоєю машиною не дістанеться.
Ні, в мене є ціль.
Вона не дістанеться.
В мене є.
Ти там застрянеш і ти не вилізеш ніколи в житті. Я вже там був.
В мене є трохи інакша ціль.
Я пішов нахуй тоді. Ну от я, звісно, тобі желаю удачі. Якщо ти вилізеш, ти будеш героєм. Все, пока, ти тут встряв. Абзац тобі. Оп, все, амінь.
Плюс вайп.
Все, бажаю тобі удачі. А я поїхав.
Чи думав, що я
<laughs> Я казав, ти встрянеш. А ти мені не вірив. <laughs> Ти тут вже нічого не поможе.
Це все.
на двох машинках. Ну, там, коротше, бочки позбивати.
На грузовик?
По точках різних проїхати. Ні.
Ти знаєш, скільки металбалки потрібно. Ні, чекай, як правильно сказати. Скільки металобалок потрібно на той міст, який я робив? Одна і два бетонних тих? Пластини?
Та.
Ага.
І на.
<laughs> А куди ти віз оцей прицеп з двома балками?
Там упав шалеп, бачиш?
Ага, я туди потім поїду. А скільки там тільки їх треба чи ще щось треба?
Там металбалки треба.
Ага.
Одну. І два плити бетон.
Ага.
Я тащив той прицеп там, де 4 зразу бетонних плити.
То по факту ми можемо все принести, в принципі. Звідси, навіть не треба.
Капець він полетів! Поняв.
Хто, Влад вже долетів?
Він просто мене обігнав як стоячого.
А він на чому?
На УАЗіку, я на своїці.
А, ти на тому, да?
Угу.
Парні, я просто трохи знаю, як їхати.
На вазі як все одно помощніше. Ні. Ні.
Барні.
Барні. <laughs> Я там щось. Я сижу, думаю, бля, що таке? Просто щось можна спізнути.
Чекай, то заправка. Може тут.
Петрович, далеко ще там?
Петрович думає. Петрович дивиться на карту.
Петрович уйобище.
Єгермейстрович.
Петрович.
Давай туди.
Куди, Петрович, кажете, їхати? Туди? Їдем.
Арсен, а є, якщо я буду вигружати, є таке, як вигрузити, ну, там вибираєш, да, вигрузити з прицепа або вигрузити з свого, да?
А?
Я думаю, перше вигружу з прицепа, потім прицеп кину і поїду бистрому без прицепа вести.
Правильно.
Арсенович, але вас там хитає в кабіні.
Ну, Владиславович, така машина.
Та п'яний просто.
Трохи підвіску треба полагодити, а то щось барахтить, барахтить.
А то щось пердить.
Боже, як він ахуєнно говорить, блядь, у мене аж член встав.
<laughs> Спартанська сила.
Божечки, як ви
Ні, ні! Ні, я застряг!
Арсенович, Максимович передає по рації, що він застряв.
Ух ти що?
Ви ж не зупиняйтеся так різко.
Та я не зупинився, я застряг.
Ще один, блядь.
І не застряг, зі мною він ніде не застрягне.
Та він уйобище.
О, Владиславович, то я на тебе можу сі положити. Прикинь, Владиславович. Людка каже, не їдь туди.
Людка казала, не їдь туди. А моя Анастася, щоб ти...
Та вас там...
Ух ти що?
Ой-ой! Ой-ой! І правда Людка казала, не їдь туди. Бо то дурнесі переверне.
Та мужики, та вас там повна п'янка, та
Давай, курва.
Тихо.
почекайте мене.
Не так різко. Ідіть вперед. Об'їдь мене.
По меткам просто проїхався.
Ну, типа, местное развлечение це що було.
Ага. Короче, уєбище.
Там таку ж жопу, там по горах лазити. Скалистих, вгору вниз. Там я втопив машину майже 3 рази, 5, 8.
А знаєш, як я зробив на той леп? Взяв, коротше, загрузив <clears throat> У бандита дві тих штуки
Ти застряг там?
Я застряг, та.
і прицеп з собою з металом везу, це я все зараз везу зразу.
Я бачу тебе перевернуто. На тому самому дереві.
Добре, евакуація.
А що тут? Аж дуже легко було доїхати, Арсен.
Як ти зробив евакуацію?
А ти не зможеш, тому що пересядь якусь іншу машину або в цей.
Прийнять.
Зараз. Я на базу сяду.
Я не пам'ятаю, на яку авто то його.
Що авто? Що п'янь?
Я...
Арсен, а що з твоїм грузовиком? Чи в нього все по нулям? Що ти з ним зробив?
Це не мій, це твій.
А, да? Його забираєш звідси, чи що?
Забери його в Та, ти його на самому старті можеш забрати.
А Влад міг його собі забрати? Чи ні?
Ні, на своєму сейві.
Ні, тупо. В дупе. В дупе.
На своєму сейві, якщо забере. Він хороший, це хороший, на нього хороший.
Я, чесно, геніально якось зробили розраби. На своєму сервері забере, то забери. Офігенний той.
Та, тімплей.
Тімплей.
Що?
Що тут таке, бля, блядська місцевість? А, я десь я то є. Що?
А ну, завівся.
А, на понижений тільки. О.
Максим, то абзац.
Давай, ну та виїде. Арсен, я б радив би мене трошки.
То я.
А, то ти?
Проїдь назад, я зараз поїду вперед, я тебе потягну.
Та мене на... Та ти там мене не витягнеш, я там загрузну далі.
Нормально все буде.
Мені треба через дорогу їхати.
Нормально все буде. Дороги тут нема, це єдина дорога.
Мотель взяв завдання.
Виручаю, давай. Владиславович.
Давай, жми, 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 жми.
Та я просто на ручнику тебе витягував на лебедці, чесно, щоб підтягнути. Витягнути тебе з болота. Все, і їдемо. Зараз тільки виключу той поніжайку. Оп, все, виключу поніжайку, їдемо. Я тобі, якщо що, може, певно, цей грузовик дам.
Ти поки не розторзь.
Що в мене. Він якось покраще їде.
Все, Максим, смерть.
Камінь. Влупи мені в сраку. Давай, давай, камінь і топорилля.
Уазик ти не забереш. Це
Арсен, ти якщо не ти хоч взяв завдання?
мотель взяв і зараз це візьму.
Назад мені його що, я евакую потім. Обійдь збоку, певно, обійдь збоку.
Окей, як знаєш.
Або я сам. Давай, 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 давай. Ладно, зараз я зачеплю за якусь зелену.
А ну пішло. Ладно. Я об'їжджаю збоку, коротше. Да. Тут тупорилі камні.
Ага, тут ями робляться, коли ти на одному місці, коротше, ти його.
Да. Конечно. Ти хреново об'їхав, ніж об'їхав.
Давай! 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 Давай, собака, ти сутула.
Мені цікаво, що там у нього.
Давай. Сука, я більше грязі розвожу.
Мені прям цікаво, що там у нього.
А лебедкою не годен вообще? Ти поки я доїду, то ви там вже ти його вже спасеш, спасаю.
О, я не.
Де мій бабенція? О, моя бабенція.
Так.
По саму тарантайку вгруз.
Саме тарантайка той.
Чи по боку. Чи по бочку об'їжджати, то нормально. Бачиш, як я зразу зробив? Я взяв металобалки для моста, бетон там є, і зразу ці штуки, щоб завал розгребсти.
Так.
Давай.
Так, оп.
Ладно. Ого. Дивись, як роби. Пробіл, ручник. Став? Поставив? Я просто до тебе підтягуюсь на лібець. І все. Бачиш? Я так от як то тако треба робити, якщо не гонити, то нормально. Я на тебе підтягуюсь, і ти їдеш далі. Во-во-во-во-во-во-во-во, робоча тема. Я вже навчився.
Аккуратно стол.
Під'їжджаю. Все, робоча тема. Кажу. Погнали.
Там говно дальше вас чекає, тут
Вліво.
Чо, зі мною Арсен.
говно.
З ним можна любе говно проїхати. Може.
Добре, повороту тобі не хватає. Знаєш як?
Я зараз до тебе причеплюсь і просто повернуся об тебе.
Зараз я до вас спущуся.
Я щось якось сильно.
Ну, подальше.
Добре, я тоді тако зроблю просто.
Тихо, вот, все, тянись. Ти можеш прицеп відчепити? Ну.
Як там? Я вже забув. А.
Просто перевернись.
Чекай, бо я в кнопках просто путаюсь так.
Буде фіаско. Тихо, тихо, тихо. О! Ти прицеп вивернув.
Я знаю. <laughs> Нормально.
О, вот ти тут.
Алло, давай газуй.
<laughs>
Зараз нам його витягувати треба буде.
Відчепись від мене, відчепись від мене.
<laughs> Я до дерева причепився.
Бля, що не можна по три машини підключати?
Певно, не знаю, що зачитерно.
Типа, щоб.
Розраби подумали.
Типа, щоб. Але це, типа, той вот, це, ну, якщо вони хочуть ігру робили на реалістичність, то, типа, Макс за тебе, ти за мене, та й виїжджаємо.
Ну.
Так залегко.
Іменно так.
Це єдине, як я можу об'яснити окрім всіх. У мене там не чіпляєш.
Киданули ви братка. Ледве їду. Я нормально. Зараз на землю вийду і нормально, а не на це болото.
Нормально.
Все, передачу переключив, можна їхати.
Ох ти що за нас. Ох ти що.
Де був?
А що б тебе качка копнула?
Ні, де був?
Все, тут я стану.
І де був?
Я?
Ну от, нафіга тобі ще раз на двірці. Що ви робите? Давайте їдьте.
Виворот вихід.
Газуй, я більш.
А. А. Ба, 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 ба. І, ба. Десь як треба. Як профі роблять.
Ой-ой-ой, тихо, Макс, осторожно.
Все, зупинися на місці! Можеш, ні?
Ручник не працює. Ручник.
Можеш, ні, ну провір.
Та може.
Точно?
Певно, скоріше за все, мушу.
Ні, да, добре. Ти бібікаєш, я більш. Кожного ж анімація є, да?
Та-та-та.
Та-та-та.
О, шостий уровень. Та ти що?
Ой, блядь.
Що?
Я швидше.
Піди, піди. Я ж там в настройках розберемося.
На нахрен. Ще б він перевернувся, би <laughs> той в столб влетів. Я не можу. Ой, меу.
Секунду.
Меу.
Бач, мене трохи погнуто.
Вміняло. Та ти що, втрьох вообще спідраниться.
Тихо, Макс перекрив вообще шлях.
Макс п'яник.
А! Ну ти молодець.
<laughs> Ну а що ти втікати? <laughs> Я його там прицеп на дорозі лишив, йому прийшлося об'їжджати по повній програмі.
Пішли ще машину витащи. Тільки зараз політ пулі закінчиться паливо.
Я на підході. Якщо я правильно поїхав туди, куди ти поїхав, це буде дуже фантастично.
Ні, мені хватить доїхати. Але типа.
Я не можу, ти там розігнався.
Та тут асфальт пряма дорога, я лечу як. Ай! Дура. Максим! Ти що там тараканиш? Дебіл. Ще й дорогу перекрив.
Ну, щоб люди втікали, я вже хотів всю дорогу перекрити, але я не встиг.
Ано. Зараз, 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 парні, зараз я приїду.
Бистріше, бистріше, поки не приїхав. Пса Тарса, давай. Пса.
А то ж, я буду штовхати ззаді.
Чекай, бо тупорила ця фігня появляється. Де лебедка? Чому в мене лебедка не показується?
Все, приїхали.
Парні, проїдьте трохи вперед.
А. Ні, ні, ні.
Лишаємо так, коротше.
Ні, проїдьте трохи вперед.
По-моєму, він там перевернувся.
Йдемо його зашмирим.
Чекай. Чекай, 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 чекай. У мене є ідея. Ти думаєш про те, що я? Будь ласка.
Фактично. Давай справа від мене, зліва від мене.
Чекай, стій, стій, тільки нічого не роби. Не роби, будь ласка, з ним нічого. Благаю, умоляю. Умоляю, чекай, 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 чекай.
Я розумію, ми правильно поняли, та?
А, їбать, ви чмошники.
Ох ти що?
Я вже взяв, чекай.
О.
Ти його не потягнеш. Фу, таким бути.
Оп.
Ти сам став чи ти його?
Ну ти чорт, малий.
А ну не чіпляй, не чіпляй! Не чіпляй, чуєш, а ну не чіпляй.
О! Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Можна мужики. Це тепер твоя черга піднімає.
Я даже тут, пока.
Бо мені треба завтра зайти, чуєш?
Поняв, як на мене. Поняв.
Мені.
Ти на стол намотався, <laughs> Максим, по-моєму. Ох ти що?
Що ти робиш? Ти мене наоборот в стовп запихаєш.
Я якщо що завівся, будь переді мною. Та не пхай мене в стовп! Уєбіще.
Ой.
Я забрав в нього всі літри бензину.
Серйозно?
Та хватить мене пиздити. Та хватить, та візьми мене вже правильно знизу та й все.
Та чого знизу, якщо зверху?
Та й хто зверху бере дегенерат?
Ти генерал.
А хто з.
Вот так тобі понял. Кого авто лебедка в нього?
У нього є.
Давай.
Що дай?
Три дебіла это сила.
Ну я заскріню це. Я запишу і заскріню.
<laughs> Ой, ёб.